Собаки – дивовижні створіння, які полюбляють валятись у багнюці, пити воду з унітаза та їсти гівно. Привіт, друзі! З вами я, ваш ветеринар Світлана Сушко. Чому собаки їдять гівно?
No, God!
Їдять гівно.
No, God, please, no! No!
Їдять гівно.
No!
Вчені вже випередили мене та провели дослідження, і виявилось, вісімдесят п'ять відсотків пожирачів фекалій не їдять власні екскременти. дев'яносто два відсотки собак їдять свіжий кал, якому не більше одного-двох днів. Копрофагія частіше зустрічається у власників декількох тварин. Собаки, що крадуть їжу зі столу, зазвичай частіше їдять кал. Щоб зрозуміти таку поведінку своєї собаки, зверни увагу на спосіб її життя. Пес не отримує достатньо уваги, мало грає і багато часу проводить один. За допомогою поїдання гівна тварина намагається привернути твою увагу. Якщо собака живе з кішкою і швиденько з'їдає її кал, причина в домінанті. Таким чином пес показує своє лідерство, знищуючи фекалії кішки. Незбалансоване харчування, низька калорійність їжі, дефіцит вітамінів та мінералів, недотримання норм годування. Покарання тварини під час тренувань може спонукати собаку їсти навіть власні фекалії. Порушення роботи шлунково-кишкового тракту, ендокринні захворювання, глисти. Тепер ти зрозумів, звідки брудна та задоволена морда і чому так воняє. Ось декілька порад, щоб відвадити собаку від цього варварського заняття. Вчасно обробляй улюбленця від гельмінтів. Якщо треба, здай аналізи та переконайся в їх відсутності. Забезпеч собаку достатньою кількістю фізичних та інтелектуальних навантажень. Зроби лоток кота недоступним для собаки та вчасно його прибирай. Проведи обстеження тварини у ветеринарній лікарні, огляд, загальні аналізи та інші дослідження, якщо потрібно. Фахівець призначить необхідні препарати та правильне харчування. Контролюй собаку під час прогулянок, тримай його на повідку, в крайньому випадку одягни намордник. Якщо не вдається впоратись самостійно, звернись за допомогою до фахівця з коригування поведінки собак. Якщо ти застукав свого собаку за поїданням гівна, не кричи і не погрожуй. Це може спонукати тварину ще активніше його їсти. Така поведінка дійсно може стати проблемою. Не займайся самолікуванням, звертайся до ветеринара.